От дивіться, наприклад, режим роботи інтенсивний. Це в тому випадку, коли в вашому приміщенні знаходиться багато людей, прийшли гості. Вентиляційна установка працює на режимі інтенсивному. Це майже максимальний режим для того, щоб постійно подавати свіже і чисте повітря в ваше приміщення. От як це відбувається? Подивіться, бачите, що робить. Але в випадку роботи вентиляційної системи це повітря буде розподілено по повітропроводам та через спеціальні щелеві дифузори буде постійно вам подаватись комфортно повітря. Не буде оцих протягів, сквозняків, як ви відчиняєте вікна і у вас ходором все ходить, коли вітра почнуться. Ні, вентиляція так не працює. Вентиляція працює комфортно, подається повітря рівномірно по всій квартирі. Нагадую, що це ми тестуємо зараз в режимі інтенсивний. Коли просто звичайна робота вентиляційної установки, це режим роботи нормальний. Отак от вона працює, коли в приміщенні є люди. Коли вийшли з приміщення, натиснули режим мінімальний, все, у вас постійно відбувається заміна повітря в вашому приміщенні. Приходите додому, у вас комфортне повітря.